Турнір вже другий рік поспіль проходить у шаховому клубі, який знаходиться на базі Криворізького педагогічного інституту Криворізького національного університету.
Сподіваюся, що наступного року ми теж точно так же зустрінемося у цій залі. Спасибі керівництву університету і спасибі нашим колегам-шахістам, які надають нам таку можливість зустрітися у цьому залі у суперництві за шаховою дошкою.
У кожній команді було троє учасників. Шахова партія мала тривати не більше 15 хвилин. Учасниками змагань стали працівники муніципальної телерадіокомпанії «Рудана», Державної телерадіокомпанії «KRYVORIJA», редакції Криворізької міської комунальної газети «Червоний гірник». Шахісти, окрім задоволення від гри, отримали ще матеріальну нагороду. Перемогу здобула команда Державної телерадіокомпанії «KRYVORIJA». Організатори заходу сподіваються, що цей інтелектуальний вид спорту стане більш популярним серед медійників. І вже вкотре у цьому прагненні їх всіляко підтримують та сприяють проведенню турніру депутати міської ради. А саме голова Дзержинської районної організації партії регіонів Юрій Іванов та голова Криворізького регіонального відділення Українського союзу промисловців та підприємців Юрій Арсєєв. Адже ця гра дійсно допомагає розвивати інтелектуальні та творчі здібності, здатність приймати правильні рішення, також приносить користь у плані спілкування з людьми.